Луцька міська рада хоче ліквідувати дочірнє підприємство комунального підприємства «Луцькводоканал» «Евода Трейд», яке загрузло по вуха в судових тяганинах і за підсумками першого півріччя дві тисячі двадцять третього року працює у збиток. Про це повідомив головний редактор сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» Андрій Лучик в програмі «Слово редактору» на телеканалі «Конкурент ТІВІ».
Є комунальне підприємство «Луцькводоканал». Ну, ми всі його знаємо, тому що вода, яка тече з крану, це його робота. Воно повністю належить нам із вами. Луцькводоканал утворив дочірнє підприємство «Евода Трейд». Це е, дочірнє підприємство, яке теж належить нам із вами. Воно мало займатися торгівлею електроенергією, газом, ну і також забезпечувати е, доставку комунальних платіжок до споживачів.
Якщо подивитися пояснювальну записку проєкту рішення про ліквідацію цього підприємства, то, зазначає Андрій Лучик, винні усі. Нібито держава, яка не ухвалює потрібні рішення, комунальні підприємства Волинської області, які не хочуть закуповувати електроенергію в «Еводи», інтернет-сайти, які висвітлюють діяльність підприємства. В підприємства «Еводи Трейд» також є ціла купа програних судів, і тепер воно змушене повернути ці кошти тим, кому вони постачали електроенергію.
Якщо простими словами, то в Україні діє ринок електроенергії. Це означає, що ціна за кіловат-годину може змінюватися в залежності від того, скільки електроенергії було вироблено, по якій ціні і в який попит е, цієї, на цю електроенергію в конкретний момент. Що робить «Евода»? Вона ставить низьку ціну для комунальних установ. А коли ціна за електроенергію росла на ринку, ну і було невигідно продавати за тою ціною, яка була зафіксована в контракті. Тоді «Евода Трейд» ціну піднімала за рахунок того, що постачала менше кіловат-годин споживачам.
Тепер, за словами Андрія Лучика, виконком Луцької міськради виводить матеріальні цінності. Зокрема, серед матеріальних цінностей, окрім меблів та офісної техніки, ноутбуків, є кавова машина марка «Делонгі», яка на момент покупки коштувала понад одинадцять тисяч гривень. Тобто, пояснює Андрій Лучик, «Евода Трейд» за наші з вами гроші купила собі таку кавоварку, а ще за наші гроші винаймала приміщення в дорогому приватному офісному центрі.